<clears throat> А, дивися, хорошо, хорошо, тут поработали, тут приработало. Нормально, непогано. Помідорчики найс, та ти шо? Морковка, ніфіга собі. Клас. Юли-пали. Що то робиться? Це що за такий хазяїн? Що це за такий фермер? Ну да, в першу очередь, а що за хазяїн, у якого такий бур'ян? Це, ну, це, це не годиться так. Надо це ісправити, короче. Ну що ж, я не хазяїн чи що? Піду ісправляти.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
О, нормальний інструмент. Сейчас будемо його использовать. Ручка трохи гамно, ну нічого. Надіюсь, нікого не вб'є. Ну що, поїхали. Добрий день. Що ви там? <coughs> Тепер поїхали. Ну що, добрий день. Короче, сьогодні дивіться, я вирішив це, засняти для вас дуже цікаве відео. Чого воно буде цікаво? Через те, що сьогодні відео буде зв'язано з природою. Ну, типа, ми не будемо нищити природу, ну ми будемо облагоражувати, делати її, щоб вона була отако в міру, щоб є ось отака трава, а є отака трава. Така нам підходить, така не підходить. Ми її не знищуємо, просто чисто очищаємо свій двір, щоб нам тут було хорошо, а там вокруг росте, те росте, те не росте, короче. І отак от. І ми так от таким чином е- контролюємо, контролюємо популяцію трави в дворі. І сьогодні, дивіться, я підготовив топ два для вас отаких ось, о, що це таке за штука, пояснюю зразу. Це, короче, леска для того, щоб косити траву. Зараз ми все детально пробіжимося, детально пробіжимося по косі, що треба робити, щоб вона косила. Я думаю, багатьом людям це буде цікаво. Я поясню так, щоб ви поняли. Я поясню, ви поймете, схватите косу і підете косити. І якраз і вичислимо, яка леска лучше, оця чи оця. І обдивимося її заразом.
Колись в давні времена люди вообще косили отакими штуками. Дивіться, це коса була ручна, тут ще, коротше, така ручка є. Зараз можна використовувати такого і хейтерів отакого рубить. Так що хейтери, обережно. Все, ви отако ходите, косите таку фігню і бемс, бемс, бемс. Були ще, були ще. Ото ще козаки на, на конях їздили. Тоді ще були булава, шабля, коса і серп. В началі відоса ви бачили отакий серп, дивіться, він уже, е, він уже свапнутий, уже е, тюнінгований, і тут у нас є хомут, є проволока. Воно все нормально в руку врізається, застряє, ти косиш отак. Ти вообще, вообще, як, як косить е, цим? Серпом як косить? Осторожно треба кидати, бо можна зарубатися ним нафіг. Коротше, дивіться, як косить серпом. Ти отак хапаєш і отак рубаєш, коротше, отак рубаєш, отак. Ну і все, в принципі, такі два інструменти, там ще дуже багато було таких ж інструментів. Ну, у мене більше їх нема, ті, що були, ті такі, коротше, і осталися. Це в нашій історії осталося, і в мене вдома осталося. І так воно і є, коротше. Все, це типа по історії пробіглися. Ну, а зараз же ж ми що, де? Де? Ми в сучасності. У нас тепер є отака бензокоса. Зараз вже є електрокоса, акумуляторна коса, вентиляторна коса, мастурбаторна коса. Коротше, яка хочеш, така і є. У мене є бензокоса. Е, значить, е, дивіться, давайте пробіжимося по косі. Обична коса, там бенз заливається, тут на шию надівається, тут газується. І тут ось сама інтересна штука, сюди заправляється леска. Ви поняли? Ви поняли. Дивіться, тут уже є леска, ну це стара, ми її викинемо. І будемо зараз е, ставляти туди леску. Е, давайте, я думаю, що? Я думаю, дивіться, зараз ми почнемо з цієї лески, яку ми туди поставимо. Е, давайте пробіжимося, що тут по характеристиках. Коротше, така фірма, ну ми не будемо фірму зачитувати. Коротше, дивіться, два міліметри на п'ять метрів. Коротше, довжина п'ять метрів, все таке. Зараз ми будемо її заправляти, пробувати. Вона, дивіться, така кругла. Дивіться, вона отака кругла. Е, ну вона, коротше, і оцей. Ну вона й дорожча. Кругла і дорожча. Але, дивіться, є друга, отака теж характеристики тут. Е, називається це зірка, а це називається коло. Значить що, тут у нас є теж два міліметри, п'ятнадцять метрів. Однакової фірми, але ціна різна. Це тридцять одну гривню, це двадцять сім гривень. Але дивіться, це прикольніше, бо це із цими, з такими різцями.
Тобто логічно подумати, що воно буде гарно траву різати. Так, ну і для того, щоб почати косити, що ж нам треба? Коса, це понятно. Далі нам треба літрушка як мінімум або пів літра бенза. Єсть? Єсть. Перед тим, як заливати бенз, залийте туди ще чуть-чуть масла в бенз. Бо чого? Бо коси двохтактні. Коротше, тіпочки, це відео должно було вийти раніше. Ну, це я кажу до того, що типа цей бенз вже цілу неділю в мене в машині катається, я там розвів його, він в мене стояв. Це відео должно було раніше вийти, но так вийшло. Я думаю, він лучше перемішався. Багато не нюхайте бенза, бо це інтересна штука. Хочете, я вам історію розкажу? Колись я був дуже молодий. Ну, я старий вже дуже сильно. А був молодий. Я думаю, вам це не інтересно, що я вам пояснюю. Коротше, я був нанюхався бензином, у мене такі глюки були, що ти що. У мене мотоцикл місяць в голові їздив. То було дуже інтересно. То не нюхайте його. Тут, коротше, оця штука, ну вона типу витягується. Коли її не витягуєш, ви отак л'єте, і воно по цій штуці так отакого, воно якось так, як змія отакого, виливається бензин. Ну це щоб ви знали, може там кому інтересно, але я думаю, що ні. Так, залили повний бак, коротше. Так, все, залили бенз. Положили в порядок бутилку. А ви як будете косити, обов'язково надіньте защиту, бо вона надо так. Просто надо, не питайте для чого. Ви можете оце все не витягувати з цієї упаковки і з оцих хамутиків. Ви можете просто так витягувати його. Не перерізати ці хамути, бо вони, ви коли перерізаєте, воно все так розкручується і потім галімо зберігати. А так воно в рулоні буде. Це лайфхак. У мене є тут набор ключів. Для того, щоб що? Ну, звісно, для того, щоб е, туди все в мене було. Дивіться, в мене все, що тут, все як дамська сумочка в мене така є. Бачите? Так, є в мене така отверточка, це для того, щоб вскрити оцю бабіну. Як вона називається? Коротше, цю штуку. Коротше, беремо, відкриваємо так. Прокручуємо. Отак відкриваємо. І все, витягуємо. Це щоб не знімати її, це я так надіваю. Тут, бачите, кусочок остався був. Ми його знімаємо. Це дуже малий кусок, він уже не підходить. Це можна цей кусок заправити в другу цю катушку. Тепер беремо тут нормально так одмотуємо.
Так, є в мене навіть ножниці в наборі, дивіться. Е, ножниці остались з тих времен, коли ще козаки по цій землі бігали. Віки. Як її правильно заправляти? Я не знаю. Я її заправляю так, як вмію. Короче, тут типа два мотка получается. Получается, який прикол? Ви так должны нажимать, і воно типа должно откручиваться. Ну, короче, я так не делаю, я делаю так, як в мене получается. Так, ну що, типа, отак намотали. Отак воно, короче. Ну, короче, не суть. Заправляємо, тут є дірочки такі, ви просовуєте в катушку. Ось ось сюди просовуєте, надіваєте, вставляєте пружину, декого нема пружини, декого є. І закриваєте цю кришку. Все, до побачення. Так, дивіться, і оцей, оці шнурки ще бувають дуже довгими. Леска. Коса погано косить. Воно, звісно, може пооббивати, але бажано цей, обрізати трошки. Я буває обрізаю, буває не обрізаю. Це я так повиділуватися, рішив обрізати. Все, заправили бенз. Е, зацейкали косу, тут е, леску заправили, наділи так, як треба. Все, підемо косити. Так, зараз е, по техніці безпеки пройдемося, дивіться. Е, Надо, щоб обов'язково були у вас очки. Очки є? Є. Е, потім наушнички. Надягаємо наушнички. І поїхали.
Бляха, шовковиця отлітає. Диви, я сейчас буду, блін, чорний, капець. Короче, трохи покосив, дивіться, що, що случилося. Десь наполовину вже оббило. Ну, таку товщину воно не сильно бере. Зараз ми зарядимо цей. Зарядимо тут другу червону, попробуємо нею. Ну, короче, якщо чесно, воно, ну, нормально рубає, але, ну, типа, якось не дуже. Зараз ту попробуємо. Червону. Що, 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 зараз будемо тестувати. Диви, я нафіг весь шовковиця після тої фігні. Закосився нахуй.
Все, поубивав. Короче, цей. Ну, це, в це в натурі офігенно косить. Так рубає непогано. Але вона, як я й казав, дуже швидко вбивається. Ну це саме, по-моєму, це середня леска. Там є більше міліметрів товщина, є менше міліметрів. Ну це така середня. Ну, звісно, бур'ян тут здоровенький вже, такий великий. Там навіть вовки живуть, буває. Інколи. Ну, диви, гриба скосив. Упав. Все закосив. Ну на це, на цьому бур'яні ось воно все остановилося. Диви, на цьому бур'яні все остановилося. З бачка бенз тече. Все, глядіть, як за, е, цей шовковиця закидала мене ось отут, ось отут, ось отут. По ногах, а вона ж галімо відмивається. Що, тільки?
Сфокусировалась. Щас.